Ця закупівля була зроблена за кошти Світового банку. Було закуплено сімнадцять котелень. Ця котельня потужністю сто сорок чотири кіловати теплової потужності забезпечує теплом один житловий будинок триповерховий. Встановлення цієї котельні дозволило нам, по-перше, забезпечити безпеку мешканцям цього будинку, адже до цього вона опалювалася від вбудованої підвальної котельні, що заборонена до експлуатації. По-друге, ми суттєво забезпечуємо енергоносії – це газ, електроенергія та вода. Адже ми використовуємо сучасне високоефективне обладнання з високими ка ка де, насосне обладнання у нас з частотними перетворювачами. Також у котельні встановлений гідравлічний розподілювач, і разом із погодним регулюванням він нам забезпечує економію газу під час перехідних періодів весною та восени. Цього року ми змушені були поставити на котельню бензиновий генератор. І це дозволило нам робити навіть під час віялових відключень електроенергії та під час блекаутів. Це найменша котельня, сто сорок чотири кіловати. У нас зараз встановлюється котельня потужністю до восьми мегаватт.